13 років у шлюбі і залишилась без нічого. З таким кейсом до мене сьогодні звернулася клієнтка. Не повторюйте, будь ласка, таку помилку. Жінка 13 років жила в шлюбі, народила двох дітей, будувала побут, підтримувала чоловіка, закривала очі на те, що все оформилось на свекруху, не на неї і не на чоловіка. Чоловік вже мав два попередніх шлюби і троє дітей, тому офіційно був безробітний, не мав доходу, не мав майна, не платив аліменти відповідно. Усе квартири, машини і навіть бізнес і обладнання було записано на маму. І це працювало, доки не настав процес розриву, розлучення. І тоді з'ясувалося, що жінка не має нічого, дітей забезпечити він не хоче і не може, бо у нього нема можливості, майна нема, це не його, а свекрухи. Так? Офіційно вона ніхто. Юридичний висновок: якщо майно не оформлено на вас чи на вашого чоловіка, то ви при розлученні нічого не отримаєте, на жаль. Бо закон бачить не наміри, а документи. Довіра – це добре, але довіра без юридичного захисту – це ризик. З моральної точки зору, ця ситуація мала подвійне дно. Жінку влаштовувало, що чоловік офіційно безробітний, не платить аліменти, не забезпечує дітей від попередніх шлюбів, а все майно чистеньке і не підлягає поділу. Її все влаштовувало доти, поки ця схема не вдарила по ній самій. Дівчата, не потурайте безвідповідальність. Якщо ви погоджуєтесь на такі схеми, це не означає, що ви дуже розумні, а ви стаєте співучасницею чужої несправедливості, яка рано чи пізно обернеться проти вас. Бо якщо чоловік зрадив дітей від попереднього шлюбу, де гарантія, що він не зрадить ваших дітей і вас? Якщо він приховував доходи, щоб не платити аліменти дітям від попередніх шлюбів, чи не приховає він усе, щоб не ділити його з вами? Мораль має юридичні наслідки. Захищайте не лише себе, а й свою гідність. І не допомагайте комусь руйнувати життя інших жінок, бо одного дня ви можете опинитись на їх місці.